Ух.
Хлопці, усі, хто мене чує, допоможіть! Військові ріжуть нашого брата сталкера!
Стрілянинка намічається. Десант висадився. От це парілочка зараз буде. Що, поперли? Іде, пропав. Поперли. Так, це наші. А там не наші. О, тут наших уже повно.
Винось сволоту! Винось сволоту! Розмолотимо! Винось сволоту!
Ікс, перезарядочка. Є. А, це теж ки... Так, хлопці, чекайте, мушу перегрупуватись, мені калашик потрібний. У мене патронів нема. О, калашик сто шістдесят два патрона. В бой. Бляха, на одиночні треба якось перемкнути. Бо стріляє не одиночними, а... Єсть. Бачу. Єсть. Так, чекайте, бинта нема, буду батоном і ковбасою здоров'я. Зараз, чекай. Ще, мабуть, один. Бачу. Аптечок поки нема.
Лягаві накрили мене у дворі! Допоможіть, братики!
Бляха, пацани, мене не буде аптечок на вас усіх.
Де він там? В дворі десь? Мушу цьому допомогти. Одну аптечку знайшов і ту віддам. Будеш без автомата. Найдеш собі, в бою здобудеш. Блін. Так, все, попер я. Зберігаємось. Поняв? Один є.
Чуваки, помогите! Меня порешат скоро!
Два є.
На помощь! Зацепил гада!
Єсть. Де той крот?
Спасибі, друже. Виручив мене. Однією ногою на тому світі вже був. Послухай, військові не полишають справи незавершеними. Треба тікати, бо зараз тут буде спецназ. Давай за мною, я тебе виведу.